Артилерія – це та техніка, якої сьогодні дуже бракує для ЗСУ. В рамках стратегічного партнерства США та України ЗСУ отримали гаубиці М777, які стали першими далекобійними установками в цій війні. І вони допомогли нашим захисникам та захисницям ефективно протистояти масованим російським обстрілам. Сьогодні ж в рамках того ж таки стратегічного партнерства поговоримо про польську самохідну гаубицю 155-го калібру. Над її розробкою почали працювати в нульових. До середини 2010-х провели всі необхідні випробування, а вже у 2018-му перші прототипи почали виготовляти і поставляти на озброєння Збройних сил Польщі. Це AHS Krab. Цікаво, що у поляків ці САУ брали участь лише у військових навчаннях. А от у 2022 році в Україні з початком повномасштабного російського вторгнення польські краби пройшли своє бойове хрещення і вже сьогодні допомагають ЗСУ перемішувати російських окупантів з українською землею. Одна із найбільших переваг цієї САУ – це її швидкість. З похідного положення в бойове, тобто час розгортання, це займає всього лише 30 секунд. Стільки ж часу потрібно для зміни позиції після відпрацювання. Це нереально швидко. І далеко не кожна іноземна артилерія, що зараз працює на українських фронтах, може похизуватися такими показниками швидкості та маневреності. Так, до слова, краб кладе снаряди на відстань до 40 кілометрів, що робить її ідеальним варіантом для ведення саме контрбатарейної боротьби. На тактико-технічних характеристиках зупинимося детальніше. Вона важить 48 тонн, що доволі немало, як для САУ такого класу. Довжина понад 12 метрів, в ширину трохи більше 3,5, а в висоту рівно 3. Калібр стандартний натівський у 155 мм, в екіпажі п'ятеро осіб. Максимальна швидкість, яку може розвивати ця САУ, майже 70 км на годину. Дальність стрільби до 40, хоча це залежить від боєприпасів. А от темп стрільби теж доволі непоганий – 6 пострілів на хвилину. Загалом у Варшаві добре постаралися над створенням цієї зброї. Її виготовленням займається машинобудівна компанія «Хута Стальова Воля», яка входить до державного холдингу польської збройної групи. Для створення залучили деталі від інших топових світових артилерійських установок. Наприклад, башта тут від британської гаубиці АС-90, а шасі від південно-корейської платформи К-9 Thunder. Саме цю САУ вважають однією із найкращих у світі. Щодо електронної начинки, то поляки вирішили виготовити її самостійно і оснастили краба власною електронікою. Йдеться про цифрову систему управління вогнем. Її розробила польська компанія WB Electronics Topaz. Краб сам визначає дистанцію, метеоумови, коригує вогонь та може визначити локацію САУ у просторі. Це дуже економить час і допомагає швидше і набагато простіше наводитися на ціль. Робота екіпажу при цьому лише встигати заряджати, слідкувати, щоб автоматизовані процеси цієї артилерійської установки працювали правильно і трощили ворога.
В рамках стратегічного партнерства України зі США і союзниками, а в цьому випадку із польськими друзями, ЗСУ отримали пускову установку з такими цифровими технологіями, які дозволяють людині з командного пункту керувати артилерійським підрозділом в режимі реального часу. Все за допомогою комп'ютера і при цьому навіть не обов'язково використовувати засоби радіозв'язку. А це, очевидно, зменшує шанси на перехоплення розмов окупантами. Підсумовуючи про цифрові начинки САУ. Krab має наземну навігаційну і топографічні системи, комп'ютер, який керує баштою, прицілами різними та балістичними розрахунками. Зокрема, є також приціл, який дозволяє вести вогонь прямим наведенням, тобто за потреби Krab може перетворитися на танк. Броня цієї САУ дуже схожа до стандартних натівських систем такого класу. Вона захищає від куль стрілецької зброї, артилерійських та гранатних осколків. Але більше й не потрібно. Все ж таки ця зброя працює з відстані в 40 кілометрів. На такі дистанції кулі не долітають. Але про всяк випадок, якщо вже й доведеться захищатися, то екіпаж має на озброєнні ще й 12-мм кулемет, а для маскування і прикриття – димові гранати. На озброєнні Польщі станом на 2022 рік 80 таких крабів. Частину з них Варшава передала Україні. Ці системи настільки добре зарекомендували себе в бою, що Київ вирішив замовити для ЗСУ ще 60 таких установок. Таким чином, в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками, зокрема й з поляками, Україна стала першим експортним замовником саме цього типу зброї. А такі САУ неодмінно наблизять перемогу України. Поєднання такої зброї дає артилеристам якісну перевагу над тими радянськими системами, що використовують рашисти, особливо коли йдеться про французькі «Цезарі». Це далекобійні гармати, здатні трощити окупантів на відстані у понад 40 кілометрів. «Цезар» називають САУ на колесах. Все тому, що вона побудована на базі Renault Sherpa 6х6, хоча є і покращена версія на шасі Tatra T815 8х8. Україна отримала першу версію, але від того вона не менш смертоносна. Шасі впливають тільки на можливість пересуватися між ділянками фронту і дають можливість долати більш складні перешкоди. А от на характеристики стрільби це взагалі жодним чином не впливає. Що 6х6, що 8х8 – це той самий «Цезар», створений для того, щоб перемішувати живу силу ворога, техніку і навіть укріплені позиції з землею. Розробкою цього монстра займалися у французькій компанії Nexter. Вона спеціалізується на виготовленні озброєнь та військової техніки. Працюючи над створенням цієї зброї, цю самохідну арту планували як систему забезпечення вогневої підтримки. Та вийшло так, що «Цезар» став практично універсальним інструментом, який серед іншого може виконувати одну із найважливіших функцій на фронті – контрбатарейну боротьбу. У цьому артилерійській установці допомагає її далекобійність.
Поговоримо про тактико-технічні характеристики «Цезар». Важить вона майже 18 тонн, що доволі небагато для такої системи. Але при цьому колісна база дає можливість швидко і маневрено переміщуватися між різними ділянками фронту. Максимальна швидкість «Цезаря» 80 км на годину, а запас ходу 600. В екіпажі шестеро осіб, включно з водієм. Та найголовніше – це далекобійність. Ефективна дистанція 42 км, і це звичайним натівським снарядом 155-го калібру. Є можливість використання і активно-реактивних боєприпасів, і навіть керованих GPS-системами. Українські артилеристи проходили навчання за кордоном, аби опанувати такі складні системи, адже разом із ними можна комбінувати різноманітні види амуніції. Один із різновидів таких снарядів – французький «Огр» – протитанковий осколковий боєприпас, здатний знищувати не тільки техніку, але й невеликі укріплення, центри командування і живу силу ворога. В одному такому снаряді 63 бомби з механізмом самознищення. САУ «Цезар» може випускати залп із 6 таких огрів, а це вже серйозні наслідки для ворога. 378 бомб можуть летіти на відстань до 35 кілометрів і накривати вогнем площу у 3 гектари. Кабіна «Цезаря» броньована і захищає екіпаж від осколків артилерії та автоматних черг ворога. Але більшого й не потрібно, це стандартна броня для всіх САУ. Крім того, вона працює з відстані у 40 кілометрів. Навряд чи на таких дистанціях будуть автоматні постріли. А от щодо осколків, так, в росіян є системи, здатні діставати на такі відстані. Хоча зазвичай вони ведуть вогонь із відстані в 18-24 кілометри. Це ефективна робоча дальність їхньої ствольної артилерії. Окремий плюс – колісна база. Це зменшує прохідність в порівнянні з САУ на гусеницях, як американська М109 «Паладін», але збільшує швидкість та мобільність. Завдяки колесам «Цезар» може швидко долати великі відстані між ділянками фронту. Це дуже потрібна опція, враховуючи той факт, що український фронт тягнеться на понад 1000 кілометрів. До речі, «Цезар» швидкий не тільки в переміщенні, але й у веденні вогню. В рамках стратегічного партнерства зі США та західними союзниками артилеристи Збройних сил України отримали САУ, що може вести темп стрільби від 6 до 8 пострілів на хвилину. І це у звичайному спокійному режимі. Під час інтенсивної стрільби можна випускати по 3 снаряди за 15 секунд, а заряджання при цьому відбувається у напівавтоматичному режимі. Якщо говорити про переваги, які має «Цезар» над іншими артилерійськими установками, а особливо над радянськими, то тут можна складати цілий список. Щонайменше це автоматизовані пристрої та системи для навігації. Це дуже економить час, адже гармати самостійно визначає своє положення в просторі. «Цезар» сам проводить балістичні розрахунки і наводиться на ціль, а цифрова система управління вогнем дозволяє йому коригувати кожен постріл окремо в залежності від траєкторії польоту снарядів. Сучасні системи, простота у використанні в поєднанні з технологічністю і далекобійністю зробили цю САУ однією з найкращих у всьому світі. Компанія-виробник експортує цю зброю у 7 країн. Крім Франції, вона стоїть на озброєнні Таїланду, Індонезії, Саудівської Аравії, а не так давно в бельгійців та чехів.
В рамках стратегічного партнерства зі США та західними союзниками ця смертельна гармата є й в Україні. Коштує така зброя немало – від майже 4 до понад 5 мільйонів доларів. Усе залежить від модифікацій та систем, які пропонує компанія-розробник. Тим не менш, якою б не була вартість, це ціна, яку треба платити за перемогу над Росією. Адже така зброя допомагає Україні ефективніше протистояти російській агресії, а грамотне використання у поєднанні з правильними снарядами гарантують кожному окупанту та їхній техніці тотальне знищення.